Друзі, всім привіт! Не знаю, є вже багато відео на цю тему про мускусних качок. Ну от так, щоб хтось поділився своїм досвідом по утриманні мускусів як на м'ясо, так і на яйце і на все інше, я такого, ну, щоб загального не знайшов. Тож вирішив поділитися своїм досвідом іменно по утриманню цих, цієї птиці за цей рік, що вони в мене є. Це вже виходить рівно рік, як у мене мускуси. Почали вони у мене появлятися так масово з вересня місяця минулого року. Тож, що вам сказати за рік утримання? А, не знаю, чи ті, хто утримує мускусів, замічали за ними різні повадки по кольорах. Навіть мається на увазі, от іменно по кольорах. Стосовно от саме цієї лавандової, лавандового кольору, а ці качки дуже, до речі, так дуже непогано несуться. Ну, в мене цього року був один якийсь гермафродит, чи що, не знаю, що качка взагалі не неслася. Ні одного яйця з неї не було. По цих молодняку в мене, ну, рахувати, <clears throat> якщо взяти під увагу дві качки і качура, то в молодняку в мене я продав суточними тридцять, тридцять п'ять-сорок штук, там вже точно не пам'ятаю. А, і зараз в мене тут їх є чотири молодих. Це вже рахується самі, хай буде тридцять п'ять тридцять дев'ять. А один качур зараз знаходиться в загоні ось тут. Ось він. Не знаю, видно? Видно. Це вже мається п'ятдесят. І ще там гуляє штук. О, чекайте, що там у мене є? дев'ять білих, вісім чорних. Ні, дев'ять білих і сім чорних, це є шістнадцять. три шоколадні.
Це є двадцять, двадцять три і ще штук вісім-десять гуляє в мене по дворі там. Це шістдесят. Від двох лавандових я получив шістдесят молодих. Ну це якщо взяти під увагу те, що один раз одне гніздо мені розорила собака, в якому було ще п'ятнадцять яєць, вже прямо перед виводком, тоді мене так було, що іменно тут одне гніздо вона розорила, і в цьому загоні вона розорила два гнізда повністю, і одне наполовину. Тоді за один день вона зліквідувала в мене близько шістдесяти п'яти яєць. Тому що там качки сиділи, в них було по двадцять з чимось яєць в кожної. Тут сиділа коричнева сім'я. До речі, щодо коричневої сім'ї, це просто ідеальні квочки, це краще не придумаєш. А ці вони агресивні. На яйцях в мене дві качки, які сиділи по два рази, вони сиділи агресивно, дуже агресивно сиділи, атакували, постійно нападали. А то так само по голубих і чорних. Ну, щодо голубих і чорних, вони не приймали взагалі іншої, іншої птиці в себе в загоні. Тобто, якщо б до них хтось заходив, там просто інше каченятко якесь забігло, там виліз, заліз якусь шперку чи ще щось, зразу було знищене качуром чи качкою. А, так само в голубих. Оці два кольори, вони якось більш були от такими, дикува, ну, тобто неадекватними. Що по лавандових, то до них, навіть якщо я зараз кину суточний молодняк, вони його не тронуть. Вони їм взагалі все одно хтось з ними ходить. До них дуже часто приходять курчата зараз, приходять деякі каченята, нормально там йдуть їсти, пити, вони на них взагалі не реагують. Їм все одно хто коло них ходить. Це от дуже великий плюс іменно для лаванди, що от скільки в мене не було, ну, от був молодняк, який я не мав куди посадити, і просто я кидав сюди, на день, там, на два, як мені треба було. Він тут спокійно з ними ходив, що качок, що качки його не трогали. Навіть качки, які сиділи на яйцях, вони молодняк не трогали. А, що до коричневих. Коричневі е, качки, вони ідеально висиджують яйця. Мені одну приходилось прям викидати з гнізда, щоб вона пішла поїсти, тому що от в мене була така проблема, що вона не виходила сама. Її потрібно було викидати. Тому, як я це поняв, я просто підійшов, я її взяв, вона важила, не знаю, вже може грам вісімсот. Вона була вже дуже легка, в неї прям всі кістки відчувалися. Тому що я бачу, що їх хтось виходить. Їх там сиділо три. Одна така була більш-менш, а дві були дуже худі. Ну, і, ну, виходить, одна була худа, одна була дуже худа.
То, то я почав викидати, висиджують вони яйця ідеально, інших вони в гніздо не пускають. От, тобто, якщо захоче якась прийти качка, курка знесеться, вони її не пустять. Що до мене, то вони стали дуже адекватно, я спокійно міг під них засунути руку, повибирати яйця, перевірити, поставити назад, взагалі не реагували. Це перший момент. Другий момент. Вони спокійно можуть під себе взяти інші яйця, тобто від іншої птиці. Що з білими в мене було провальним. З білими мускусами, з іншими я не пробував, з лавандовими. З лавандові в мене... Ні, а це ми теж не пробував. Тільки от з білими попробував і з коричневими. Дві качки, які до мене приїхали по пошті, я там підкинув їм був по декілька курячих яєць, ну там був просто перед виводом, і мені треба було срочно інкубатора, то вони з тим не справились. Там їм ще лишалося один день догріти, просто, щоб я вже чув писк в яйці, я вже чув все, і там просто лишалося два яйця. І мені треба було помити інкубатор, то я ж подумав, що ну, підкину їм і хай вони висидять. На жаль, вони просто його з'їли. Да, вони просто їх з'їли. Ці дві качки. Біла качка, там Ангеліна, яку ви могли бачити в попередньому ролику. Вона в мене висиділа трьох курчат. Ну, це прям наша качка. Я також спокійно під неї запихав руку, перевіряв яйця, вона адекватна, ну, тому що вона у нас виросла. Інші білі, вони зовсім інша політика. Також по чистоплотності, от о, лавандові і коричневі, прям, ну от, це два тижні дощу, у них ще видно навіть тирсу. Ну, тут понятно, що не видно, тому що дощі два, ну, два тижні були. Ну, ось тут ще вон там тирса є. А, тут також була тирса. Тут ще грубше було застелено, як в лаванди. Немає, без сліду пропала. До речі, в лаванди тирса так само збереглася, як в курей. То саме коричневі, вони теж, також такі більш чистоплотні. Ну, це я зараз говорю про свій досвід. О, в кого було інакше, напишіть, будь ласка. Далі візьмемо білих. Білі це то саме, що от крякаючі. Вони просто дай їм бідон води, десять хвилин часу, і вода піде в землю. Вони вихлюпають все, що можна. Це такий мінус білих качок. Вони прям як ось звичайні крякаючі, вони страшно розливають воду.
Звичайно, з бігунками не зрівняється ніхто. Бігунки це прям срач повсюду і як тільки, де тільки їх не постав, на яку поверхню, всюди роблять срач. І дуже швидко. Тим більше, що бігунки, вони дуже швидко топають ногами, ну тобто вони наливають воду, на неї заходять, топають ногами, розмулюють її і своїми дзьобами там прям нори роють. От такий мінус в бігунків. А далі голуба чорна сім'я. Що, чорний також вони не чистоплотні. Скажімо так, якщо брати п'ять кольорів, голубий, чорний, білий, коричневий і лаванда. Перше місце має лаванда, друге коричневий по чистоплотності. А третє це голубі, четверте чорні і п'яте місце це білі, вони просто грязнулі страшні. Навіть якщо зараз я пройдуся, то ви побачите, що от там коричневі ходять качки дуже чисті, лавандові качури ходять чисті, білі ходять такі, ніби вони вийшли, вилізли з шахти якоїсь. Ну, зараз вон. Білий стоїть, він там низ повністю грязний. Дальше. Чи окупається ця качка? Так, ця качка спокійно може себе окупити за сезон. У мене вони себе окупили повністю. Найменше молодняку я цього року отримав від голубих. Навіть, навіть не най... як сказати, в мене ну, дві голубі качки, я від них мав тридцять чотири, точно тридцять чотири штуки молодняку я мав. О, від, по двох качках, по одній я не рахую, тому що вона строката була, ну, вона там від неї ще може було штук десять, я просто старався, її, її яйця просто викидав, ну, тобто давав їсти там мішанку, збивав, щоб було більше білку, щоб краще качки неслися і кури. А вона сиділа на яйцях від голубих чистих. Ну, від неї ж теж було десятка, то хай буде сорок три. Ну, також непогано. Но так як качур був голубий, но його батько був коричневим, мама була голубою, то дуже багато мені пішло молодняку коричневого. І от зараз там ось ці три качки, які я вам показував, і ця одна, що а, знаходиться у мене в цьому загоні. Тут вже гуси прийшли. Ось ви її можете бачити, красива качечка коричнева. Також можете бачити, що тут якби грязно, але от іменно от качур лавандовий, і от вона коричнева, вони ходять чисті.
Що не може не радувати. О, качки вже втекли. О, так. На чому я закінчу, я вже забув. Чисто. А, про голубих. Ага, і про коричневих качок, які там ходять. То от вони від цього качура, я хочу їх лишити, подивитися, що в мене буде на наступний рік. Хоча б лише одну качку, ну там її буде по ній видно, що чи це молодняк чи ні, тому що хто тримає мушку, той знає, що а, їх розрізняють по восковиці біля очей. Не, білий. Я не расист, якщо що. До речі, ось одна качка така, а одна в мене є не лавандова навіть, а більш який там в неї? Я вже забув, як кольор називається. Ліловий. О! Вона така більш лілового кольору. Тоже як в типі е- плечистому. Не знаю, що з ними робити. Ну як, я буду їх, звичайно, буду їх продавати, тому що вони мені не потрібні. Так. Ось моя молода качечка пішла. Ось ще дві. Там ще є три качки, але в них прямо от іменно під шиєю, ось тут на ось цьому згині. Ось як бачите, голова зігнута отак. От іменно на ось цьому згині під, а, під, скажімо так, під горлом в них білі пір'ячка. То вони підуть на продаж, мені такі не потрібні. Ну, а ось такі досить красиві, досить великі. Також бачу, ось це прямо на ногах дуже висока. Я дуже довгий час думав, що це качур. Ну, все ж таки це качка. І що до цієї також я зараз думаю, що це качур. Ну, не знаю, от вони мені дуже нагадують чогось качурів. Таке саме було з цією качкою, вона мені також нагадувала качура. Хоча вона качка. І ці також качки по, по голові видно, що от голова в них дуже така витончена, компактна, маленька. От, був тут цей срібний качур, він десь втік, щоб порівняти з ним. Ось коричнева теж така красива качечка.
От я хочу взяти їх, тому що цікавіше цей колір такий ліловий. В мене була цього року качка дуже красива, велика. Ще більша якось ця чорна, як ті лавандові, що в мене там гуляють. Прям потужна була качка. Ну, мені просто немає куди їх ставити. Немає вже куди ставити сім'ї. Ось качур прийшов, і от порівняйте його голову. Де він? Ось він. Ось голова качура, бачите, яка вона в нього масивна. І ось голова качки. У два, ну, в два рази, ну, значно менше, ось до інших порівняйте. Ось так само до чорних цих. У них голова менша, як в нього. Ну, все одно, хоч в мене, ну, чорні мені цього року не зайшли взагалі, через те, що от качур, який в мене був на сезоні, був з дуже-дуже поганою заплідненістю. І оце прям молодняк, кращий з кращих, який я міг собі відділити, оце вони. Більше я нікого не зміг відділити, ну, просто якщо мені зараз мені треба було ще взяти якусь качку, мені вже немає відки її взяти. От це все, що я зміг. От три білі, там одна ще ходить четверта. Ну, все одно я ще думаю, що ось цей спереду це качур. Тому це ще велике питання. Ну, поки що вже хай буде, там побачимо. Хоча у них ноги всі грубі, це мене також дуже сильно заманює в не то русло з думками. Так само і до цього. Я також думаю, що це качур. Ну, голова компактна, голова красива. Хоча хвіст також вказує мені на качура. Як можете бачити, ось качур, у нього хвіст більш такий розпушений. А у качки він зібраний докупи. От він у качки дуже такий тонкий, витончений, а в них такі качури розпушені. І ось в одного хвіст розпушений, а в одного хвіст компактний, красивий. Но будова тіла качок. І я тут поки що замішаний, стою на них дивлюсь постійно і не знаю, бо якщо так, то тоді я Піду в сезон з двома качками, одним качуром. Щоб мені не хотілося, тому що цього року цей качур з чотирма качками нормально справився. Ну, але той хлопець, він дає тільки раз, щоб качка вивела, і все. І вона вже з ними ходить от цілий сезон. Ну, тобто не так, як я, що в мене місяць і на нову кладку. У нього прям весь сезон вже ходить качка з молодняком, і він не дає їй сісти другий, третій раз. У мене сиділи третій раз, і одна коричнева в мене цього року сиділа чотири рази. Тобто це також дуже хороший плюс для коричневих, що сидячи четвертий раз, вона дала мені дуже багато молодняку. Оце якраз все, що там ходить, навіть вже частина продана. Там білі від неї, коричневі від неї, голубі від неї, лавандові від неї. Ну, з-під неї мається на увазі. Вона висиділа мені тоді двадцять п'ять штук, з чого п'ятнадцять її було коричневих. Ну, так як вони роз'їжджалися, тому що на коричневих був дуже великий попит. Прям дуже-дуже великий цього року. Тому що тут як новшество у них коричнева качка. Ну, тим більше ось такого однобарного окрасу. Ну, чорна це дуже красиво. Ну, прям, прям мені дуже сильно подобається. Чекаю, що буде з цих, коли вони виростуть. Тому що поки що я чесно замішаний, стою на них дивлюся і не знаю, що мені думати. Бо ось це мені нагадує качура цей малий. Не знаю. Ну, побачимо. Ось то точно качур, ну, срібний, кажу, лавандовий постійно. М-м, так. Хотів коротко і ясно, а вийшло як завжди. Далі ми рахували, ага, по молодняку найбільше мені цього року дали коричневі і білі. От прям що до білих, це взагалі просто вони видають з себе все, що можуть. Якщо я не помиляюсь, то цього року в мене білих поїхало з господарства штук. Скільки в мене поїхало? Їх чекайте, я вже навіть з рахунку збився. Ну, більше вісімдесяти. І ще в мене є десь десяток зараз молодих.
І ще, ну, більше сотні в мене було молодняку. Це не рахую, ну це якщо рахувати те, що собака зліквідувала молодняком, це в мене їх було штук сто п'ятнадцять сто двадцять. Це три качки. Правильно ж? Це виходить по сорок малих на качку, і це з тим, що вони в мене сиділи по два рази тільки. Ну, так, правильно, по два рази сиділи, тому що в мене одна качка мало неслась. Зато дві в мене прям несли по тридцять яєць, то я міг а, розкидати між ними. Ой, вибачте, я показую землю. А, коричневі це по двадцять три, менше них не було в гнізді. двадцять три це був мінімум, двадцять сім це був максимум. Це вони в мене вивели по два рази, одна вивела чотири. То, виходить, я не знаю, рахуйте самі. три на два, шість, шість виводів по двадцять. Хай буде по двадцять чотири штуки. шість, сто двадцять, шість на чотири, двадцять чотири, сто сорок чотири, сто вісімдесят, сто вісімдесят там з чимось, виходить. Малих від мене було цього року від коричневих качок. Прямо так вони мені цього року насипали. Правильно ж рахую? сто двадцять, сто сорок чотири, сто шістдесят було малих. Що зараз ще чотири тут в мене ходить. Ну, одне в цьому загоні, три по дворі бігають, треба ще одну качку би сюди підкинути. Хоча і цю викину, хай поки там гуляє. Але не жалко, тому що собака може тут дивити. Якщо б не собака, то була б там гуляла. От гуска. Не знаю, мені далі здається, що от хтось з цих сірих це гусак. Прямо на них дивлюся і, і все. Не можу ще вирішити хто. Ну от хтось з них. До речі, гуси такі хороші, плотні зробилися. Тушка, походу, буде хороша. Ну, поки ми з цим почекаємо. Красиве таке срібло. Також цікавий такий колір. Ну, куди вже мені їх? Мені вже... Я ще думаю над ліквідацією однієї сім'ї. Хоча от з ними мені буде дуже важко розставатися. Тому я ще думаю.
Чи розставатися, чи ще не розставатися, а почекати до сезону, там побачите. Так. Білі сказав, лавандові сказав, коричневі сказав, чорні. По чорних дуже було мало молодняку. Через качура повторююсь. А в мене, може, їх було загалом. Загалом за всі виводки. Ну, штук сорок-п'ятдесят, не більше. От прям чорні, хоча яйцекладка в них була дуже хороша, качок саме, ну от качур підвів прям дуже сильно. Ну, будемо надіятися, що цей качур не підведе в сезоні. До речі, в мене був лавандовий вже качур з маскою трошечки більше чорної, як цього. Маска також дуже красива, но два дня в мене цей качур пожив і не стало качура. Тож я зараз в пошуках чергового лавандового. Коричневий вже ніби знайшовся, має на днях приїхати. Дай Бог приїде здоровий. О. Також питання, чи можна... А давайте це вже буде в іншому відео, тому що це вже і так затягнулося. Що на яйцекладку, то я вам сказав. Тут вже по кольорах, що вийшло в мене. В кого як виходить, напишіть, мені також буде цікаво. Інший досвід, тому що будь-який досвід це вже великий плюс. Чи свій, чи не свій він. Тож, друзі, пишіть. Цікаво буде почитати те, що вийшло у вас. Все, всім гарного дня, мирного неба. Люблю, обнімаю і до нових зустрічей.